In these critical days, and we are here to support, not only today, also for the future.
У цей непростий для України час ми тут, щоб підтримати вас.
And I wish you all the best with the drones from Quantum Systems.
Нехай ці дрони допомагають вам у вашій службі.
28 дронів ми передаємо прикордонній службі. Кожні 2 тижні буде надходити ще 10 дронів, і до кінця цього року кількість дронів, таких дронів вже буде складати сотні. Також є сервісний центр, також є центр по навчанню, тому що кожним дроном потрібно навчити оператора керувати ним максимально ефективно.
Це нам вкрай допоможе здійснити ефективну організацію охорони кордону і своєчасне реагування на ті чи інші виклики, які зараз створюються. Дякую вам, пане директор. На сьогоднішній день дані дрони, які передані нам компанією Німеччини, дадуть можливість саме західному кордону практично саме виконувати спостереження з повітря практично на всій ділянці кордону.
Dankeschön. Danke.